Попліткуємо, говоримо про Соловій та Жадан разом більше року. Зливаємо незручний секрет парочки. Спартак Суббота, перезавантаження, Время и стекло, воз'єднання, Макс Барських, Крістіна Лебідь та молодь. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. Тим паче, ми пліткарі, ми нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Друзі, ну правда, не цікава мені була абсолютно тема Жадан та Соловій. Пішов Жадан з сім'ї. Потім розгорілася палка дискусія в коментарях про те, що ти кажеш, вона вела його із сім'ї, що за сексизм, чоловік це не диван, щоб його увести і так далі. Ви абсолютно праві. Слухайте, почуйте мою думку. У розставанні винні завжди обидві сторони. Я не кажу, що той, хто увів в лапках, є виновником. Ні, винен і той, хто покидає сім'ю. Це відповідальність і чоловіка в тому числі. Тим паче, коли довготривалий шлюб, є діти і так далі. Це відповідальність абсолютно усіх. Це відповідальність не тільки Христини. Усе б нічого, я б не продовжував цю тему, якби не наш пухнастик, котрий працював певний час з Христиною. Мені наш пухнастик надіслав спільні фотографії з Христиною, там їх дуже багато, ціла колекція. Людина рукопожатна, людина, яка в перших рядах спілкування з Христиною. І ось що мені надіслали. Слухайте, досить цікава історія, яка набуває нових сенсів та фарб. Богдане, привіт! Знаю, ти не цікавишся темою Соловій Жадан, але є цікава інфа. Можливо, знадобиться тобі. Саме Вакарчук познайомив Христину з Сергієм, але багато хто в нашій тусовці думав, що Соловій – коханка Вакарчука. Це не так. Роман Соловій з Жаданом почався рік тому, поза очі дружини Сергія. Сергій не планував розлучатись, так як для медійної людини образ щасливого сім'янина важливий. Але дружина дізналась кілька місяців тому і була налаштована виключно на розлучення. Після ряду вмовлянь Сергій вирішив вивести у світ відносини з Христиною. Пара симпатична, бажаю їм щастя, але чи зможе Соловій його втримати, не знаю. Сергій дуже вітряний та швидко закохується. Ми доповнюємо штрих до портрету цієї загадкової по-своєму парочки. Так, вони органічні, Бажаю вам щастя, молодята. Розвивайтесь, але в цій історії не можна казати, що винен чи Сергій, чи Христина, винні усі. Ми не знаємо бекграунду, тобто тут ми нічого не можемо конкретно стверджувати і робити тим паче когось винним. Слухайте, ну люди живуть, як вони хочуть. Це їх право. Та ж сама історія Дорофєєва і Дантес. Ви ж пам'ятаєте, який це був гучний скандал. Але про них ми з вами окремо поговоримо, тому що там теж є цікавенька інформація, яка доповнює повністю суть того, що сталося з цією сімейкою. Хочете почути мою думку? Я в цій історії нікого не підтримую, ні Христину, ні Сергія. Я ніколи не цікавився їх творчістю. Вони мені абсолютно рівні персонажі. Тому це їх справа. Але злив, який надійшов, завдяки цій інформації ми можемо скласти більш-менш загальний пазл любовної історії. Ось так, друзі, хто що думає, діліться в коментарях. Тема гаряча, тема соціально важлива. Досить часто розпадаються шлюби, коли один із партнерів знаходить собі іншу половинку. Давайте поговоримо, кому розбивали серце, як ви з цим справлялися. Обговорюємо в коментарях. Йдемо далі.
На мене постійно кричить, принижує, всі інші справи.
Та це ж неправда, ну що ж ти брешеш?
А як ти докажеш? У мене є розслідування.
Окей, добре.
Але <laughs>
<laughs> Ще одне слово, і ти будеш професійно опрацьована.
А це подкаст «Терапія» від Спартака Суботи з якоюсь невідомою жінкою, адже він її навіть не представив у своєму випуску. Сумно. Настільки Субота сольно виглядає недоречним, нецікавим, нехаризматичним, неяскравим. Усе, чого не вистачає Спартакові, було у Яновича, адже Янович – це в першу чергу про entertainment, як я вам і казав. Тому він відкрив своє вечірнє шоу, яке може однозначно зайняти свою нішу і знайти свого слухача. Спартак – це настільки сіра, нецікава особистість. Склався загальний пазл завдяки Яновичу, і на цьому все. А без Яновича це виглядає максимально крінжово. То не корабль. Субота намагається триматись на плаву. Ні вибачень, ні пояснень, ні дипломів, нічого не було. Спартак вирішив загалом проігнорувати розслідування і, роблячи вигляд, як ні в чому не бувало, повернутися до своєї професійної діяльності. Тільки кредит довіри своєї аудиторії, Спартак, ти втратив назавжди. І що б ти не робив, наші люди не пробачають шахрайство. Май на увазі. Тож ще багато років, скоріш за все, не відмитися від того бруду, який сплив назовню. Ось так, хто дивився сольний подкаст «Терапія», хочу ознайомитися з вашими думками. Наскільки ми з вами зараз знаходимось в синхроні, давайте поспілкуємось.
А тим часом у Лос-Анджелесі воз'єдналися «Время и Стекло» в рамках світового туру Наді Дорофєєвої в підтримку ЗСУ. Ну, Надю, молодець, дуже розумний хід, розуміючи, що сольними композиціями ти навряд чи зможеш зібрати аудиторію в Америці. Ти запросила Позитива, ви взяли свої старі хіти, і це буде чудово працювати. А лише незрозуміло, ці хіти перекладені на українську, чи ви співали їх російською. Хто був на цьому концерті, українці в США, поділіться думками, сподобався концерт, якою мовою співали, і чи для вас це взагалі принципово. Потрібно перекладати старі хіти українською чи ні? Тема важлива, про це потрібно говорити. В будь-якому випадку Надя Дорофєєва поступово, але впевнено займає свою нішу в українському шоу-бізнесі. Я думаю, що після нашої перемоги пройде час, буде повне переформатування шоу-бізнесу, і Надя Дорофєєва буде сяяти яскраво в перших рядах ешелону. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь, пишіть. А ми зараз з вами поговоримо про мовний скандал Макса Барських, який наразі відправився у тур не лише містами України, і, значить, в його програмі будуть російськомовні хіти. У глядачів та в багатьох інтернет-видавництв з'явилось чимало запитань. Макс пояснив, що цей тур розповідає його життя. Макс Барських, який полюбився аудиторії російськомовними хітами, наступний етап Макс Барських в період воєнного часу і абсолютно новий Барських, якого ще ніколи не бачили. З одного боку, я розумію, тому що без російськомовних хітів, можливо, набагато менше глядачів прийде на твої концерти, тому що будуть не лише українці на цих виступах. Перекладати свої старі хіти українською, ну, чи будуть вони звучати по-новому суперово, не знаю. Олі Поляковій це вдалося, Наді Дорофєєвій це не вдалося. Тут попахує певним лицемірством в тому сенсі, що Алан Бадоєв, який на початку повномасштабного вторгнення з усіх екранів кричав про те, що він вибачається за розмиття кордонів і так далі, і так далі, і так далі. Ми знову бачимо умовно якесь розмиття кордонів, повернення до цього. Можливо, я прискіпливо і суб'єктивно дуже зараз сприймаю і транслюю вам цю інформацію, але якщо б не було попередньо жодних заяв, можливо б проканало, і ти собі поїхав у свій тур, і взагалі не було б питань. Але ж були заяви твого продюсера. Розмиття кордонів – це неприпустимо. А виходить, що ось такими лобіюваннями ми будемо повертатись після нашої перемоги до російськомовних хітів і будемо знову співати російською. Я, наприклад, проти. Категорично проти. Ми пройшли певний етап трансформації, розуміння усього, що відбувається з нами. І наскільки країна болот та російськомовний контент зомбував нас усе життя, ми повинні від цього відмовитись раз і назавжди. Ніякого російськомовного контенту. Ні, повертаємось до того, що а давайте пісні будуть російською. Я не підтримую позицію Макса В той же час, з комерційної точки зору, я розумію. Але чи варте воно того, Максе? Не в грошах справа. Запитання чітко до тебе, як до людини, тим паче ти з Херсону. Херсон, який переживає просто жахливі часи з перших днів війни. Я не погоджуюсь, що от, знайомтесь зі мною новим, я раніше був таким. Ну тоді не потрібно взагалі співати старі хіти. Навіщо? А тут ні, ти розумієш, що без старого репертуару на тебе просто не прийдуть, тому що нові композиції не стріляють. В порівнянні та ж Дорофєєва в період повномасштабного вторгнення сформувала повністю скелет свого репертуару, абсолютніші хіти, які стріляють одне за одним. І на неї йдуть, на нові хіти, не на старі пісні. Тож, Максе, бери приклад і не потрібно ходити повз краплями, бо знову починається якесь лайно. Ось такі мої думки стосовно цієї ситуації. Прокоментуйте, будь ласка, вашу думку, як ви ставитесь до російськомовних хітів, чи є вони у вас в плейлістах, і що взагалі артистам робити в такій ситуації. Давайте поспілкуємось. Зараз ми побачимо наступне.
Нажмутся совершенно неожиданно. Совершенно, как по мне, просто из разряда. Черт. Ладно, давайте угадаем, где же я нахожусь. Я вообще впервые встречаю Новый год, грубо говоря.
А тепер ми побачимо це.
Срунь, это я фонарик заряжаю. Мы так. О! Так я еще и не кислая. О! Струи. Сейчас. Как теперь выключить тут? Сейчас весь заряд уйдет. Но для этого надо сидеть и 18 часов шпердолить.
Я розумію, що Крістіна Лебідь з аферистів в сітях ніколи не претендувала на високоінтелектуальний контент, подачу себе як інтелектуалка, але постити таку діч, це виглядає настільки безглуздо, маразм. Можливо, я неуважно вивчав, але я не побачив хоч якоїсь підтримки України, якихось благодійних справ, проєктів. Я тільки бачу Крістіну, яка деградує. І дуже сумно за цим спостерігати. Вона була однією із найнезвичайніших персонажів на українському телебаченні. Ми спостерігаємо за абсолютнішим регресом Христини. Можемо посперечатись, можливо, я занадто предвзято відношусь, але це моє ставлення в даній ситуації по відношенню до даної людини. І моє ставлення навряд чи зміниться. Моя суб'єктивна думка, маю право. І на завершення, молодь. Давайте переглянемо, як багато російськомовних пісень російських артистів в плейлістах української молоді.
Скажи, будь ласка, хто залишився ще з російських виконавців в тебе в плейлісті?
Гіо Піка.
І та чи Честер Нібро.
Ага, знаєш, що Гіо Піка давав концерти у ДНР?
По-моєму, десь чув таке, да.
А навіщо слухаєш? Він же ж підтримує їх.
Да, мені просто пісня нравится. Ну, я за Україну.
А на стрімінгових площадках слухаєш?
В SoundCloud і в Телеграмі. Я,
Це ж ти платиш їм гроші, виходить так.
ну, блядь, не буду платити. Оксимірон є. Оксимірон є, так.
Ну і все.
Ну.
Инстасамка.
Є у вас ще інстасамка?
Да.
А де слухаєте?
Надо удалить. За деньги, да. Не, ну все, меня нет. А что?
Це ж погано.
Ну, к сожалению, мы делаем в жизни то, что плохо, и то, что хорошо. Увы.
А війна ж в Україні.
Ну да.
Ніякого відношення немає, да? Так що
Но это ж не означает, что если война, то я не могу слушать музыку, которая у меня была ранее. Я еще и не удалила. За это ж не могут делать какое-то наказание. Наверное, единственный Макан остался.
Десь воно щось ще проскакує, і потрібно це видаляти, щоб взагалі не було російських артистів в українських плейлістах. З іншого боку, ми бачимо людей, які до сих пір, ну, я полюбила эту песню до того, как это все случилось, а що мені делать? Взяти і нахрен видалити усі російські пісні, як я це зробив. Ламало спочатку, не буду лукавити, я не відразу зміг відмовитись. Але протягом місяця я собі дав обіцянку, що в наступні 30 днів я кожного дня поступово видалятиму треки. І через місяць в моєму плейлісті не було жодного російського артисту. І нормально, чудово живу, і з'явилось багато класних українських імен, нової української музики, скачав старі українські хіти. Є американський ринок, японський, кей-поп. Слухати, не переслухати. Ні, потрібно впиратись в інстасамку, в Моргенштерна і всю цю дику дичку. Сумно, але сподіваюсь, що пройде ще певний час, і ми зможемо, що ніхто з українців не слухає російську музику. І це взагалі не буде популярним в нашій країні. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь, давайте спілкуватись. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування контенту. Відео виходять щодня. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо сформувати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментах. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.